В ніч на 16 квітня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав комбінованого удару по Херсону. Внаслідок влучання керованих авіабомб зруйнована нежитлова будівля. Артилерійський обстріл спричинив пожежу в житловому будинку та легковому авто. Після повторного обстрілу пошкоджений оперативно-рятувальний автомобіль. Загинув один цивільний, троє поранені, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО збили 57 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, у центрі та на півдні країни. 34 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 111 бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник минулої доби один раз атакував у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулось 3 атаки російських окупантів неподалік Нової Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів поблизу Новомихайлівки, Твердохлібового, Надії та у бік Нового, Зеленої Долини і Григорівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 5 атак поблизу населених пунктів Верхньокам'янське та Білогорівка. На Краматорському напрямку відбулось 3 бойових зіткнення у районі населених пунктів Часів Яр, Предтечине та Ступочки. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 19 атак неподалік населених пунктів Дачне, Диліївка, Торецьк та Курдюмівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 32 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Суха Балка, Зелене Поле, Єлизаветівка, Лисівка, Удачне, Новосергіївка, Троїцьке, Водяне Друге, Богданівка, Андріївка та напрямку Старої Миколаївки. На Новопавлівському напрямку ворог 12 разів намагався атакувати поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Привільне, Розлив, Вільне Поле та у бік Одрадного. На Оріхівському напрямку ворог атакував у районі Кам'янського. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили одну невдалу атаку. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України учора відбили 17 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 38 авіаційних ударів із застосуванням 72 керованих авіаційних бомб, а також здійснив 407 артилерійських обстрілів позицій українських військ та населених пунктів, зокрема 5 із реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 109 авіаційних ударів, скинувши 177 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили майже 6600 обстрілів, 126 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України 2923 дрони «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 засоби протиповітряної оборони та 2 артилерійських засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1050 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 9 танків, 13 бойових броньованих машин, 87 артилерійських систем, 146 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 133 одиниці автомобільної техніки, 3 одиниці спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Україна успішно завершила третій опалювальний сезон під час повномасштабної війни. За ці місяці Росія здійснила 9 масованих і десятки менших атак проти нашої енергосистеми, і попри все це ми вистояли. У домівках мільйонів українців, у школах та у лікарнях було світло і тепло. Наші підприємства також працювали без суттєвих обмежень. З 2022 року ворог вразив понад 63 тисячі малих та великих об'єктів енергетики, але завдяки ремонтам і відбудові в режимі 24/7 ми відновили більше половини пошкоджених минулого року потужностей. Максимально мобілізували атомну енергетику, усі 9 блоків АЕС працювали на повну. Європейські партнери вкотре продемонстрували непохитну підтримку. Ми розширили межі можливого імпорту електроенергії з Європи до 2,1 гігавати. У Фонді підтримки енергетики України зібрали 1,2 мільярдів євро донорських коштів. Активно розвиваємо систему децентралізованої генерації. Минулої зими запустили 148 когенераційних установок та 84 модульні котельні загальною потужністю 268 МВт. У 2025 році плануємо встановити ще 420 установок і котелень, насамперед у прифронтових регіонах. Бізнес і громадяни активно використовують енергетичні кредити на встановлення газопоршневих когенераційних установок, вітряків, сонячних панелей та генераторів. За 10 місяців реалізації програми бізнес отримав понад 10 мільярдів гривень, що дозволить йому встановити майже 640 МВт потужності. Сума кредитування фізичних осіб наближається до 1 мільярда гривень. Цієї зими ми також зупинили російський газовий транзит. Наша газотранспортна система працює стабільно, завдяки чому всі споживачі забезпечені необхідним ресурсом. Вже готуємося до наступної зими, ремонтуємо обладнання, захищаємо енергооб'єкти, залучаємо необхідні ресурси, аби профінансувати цю роботу. Ми щиро дякуємо всім українським енергетикам за невтомність, сміливість, за надзвичайний професіоналізм. Дякую, що ви на своїх місцях робите цю важливу для України роботу. Також дякую всім українцям, які раціонально та ощадливо споживають електроенергію і тим самим допомагають нашій енергосистемі.
Депутат Вінницької облради отримав ще одну підозру за ухилення від служби в іншій військовій частині. Нагадаю, що після початку повномасштабного вторгнення Росії депутата було мобілізовано до Збройних сил. Він мав проходити службу в Чернігові, однак перебував вдома у Тульчині на Вінниччині, а виплати отримав такі, ніби служив – 209 тисяч гривень. Ця справа уже в суді. Згодом депутат перевівся у частину ближче до місця проживання на посаду стрільця в один з батальйонів тероборони. Втім, продовжував ігнорувати службу і отримувати виплати. З листопада 2022 року по травень 2023 року йому незаконно нарахували майже 200 тисяч гривень. За ухилення від військової служби в умовах воєнного стану та шахрайство суд може на 10 років позбавити волі. Також триває розслідування щодо тих громадян, які сприяли реальному ухиленню від служби депутата.
Ну що, поїхали?
Поїхали. Що ж, хочу зазначити, що в мене вже було водійське посвідчення категорії БЦ, яке я отримав у 18 років. Але після ампутації двох нижніх кінцівок, після поранення, зрозуміло, що їздити на звичайному автомобілі я не можу. Звісно, я вже давно не сідав за руль, але як такого страху в мене не було. Я бачив вже людей, які керували подібними автомобілями. Я бачив людей з вищими ампутаціями, ніж в мене, які керували автомобілем. Аби почати навчання, немає нічого складного, потрібно було лише пройти медичну комісію. В принципі, пройшов я її приблизно хвилин за 30-40, певно. В майбутньому планую придбати собі автомобіль, також переобладнати його під свої потреби, тобто на ручне керування. Цим може скористатись будь-хто.
Перший етап теоретичний. Як правило, ми зустрічаємося з цими людьми і домовляємося з ними про те, як буде проходити навчання. Ми вивчаємо цих людей, де вони проживають. Механізм навчання у нас відпрацьований. Ми маємо досвід, ще починаючи з часів ковіду. Зрозуміло, що ми стараємося підтягнути автомобіль, щоб цій людині було зручніше. Інструктор їй цьому допомагає.
О, зараз вона на паркінгу. Пустили, вона на паркінгу. Щоб зараз поїхати з місця, ви повинні нажати тормоз.
І просто включити драйв без паркінга. Вона сама знімає.
Мене звати Юлія, я займаюся викладанням української мови для іноземців і, крім цього, я активно займаюся волонтерством і також адвокатую напрямок безбар'єрності просторів у місті Львів. Від моєї початкової думки про навчання і до фактичного навчання пройшов приблизно рік часу. Проблема полягала в тому, що на той час я проживала в місті Тернопіль, і в місті Тернопіль, на жаль, немає жодних інклюзивних автошкіл. І тоді я почула, власне, що запускається така автошкола у Львові. Саме навчання в автошколі було для мене таким поштовхом переїзду. Дуже мені імпонував Львів. Щодо автошколи, то, звичайно, мені надавали працівники консультації, що потрібно, який саме процес, і дуже класно мене скеровували.
Наче не чіпляю.
Так, їдемо, їдемо.
Теоретичний курс. Я здав екзамен з першого разу. Практичний курс просто супер. З першого ж дня, по-перше, інструктор розуміє, що я людина з інвалідністю. Він приїхав додому до мене зразу, посадив машину, каже, сідай за кермо, поїхали. Я сів і поїхав. Тобто, знаєте, відношення інструкторів просто супер. Не знаю як, але вони знаходять спільну мову з кожним. Вони наче бачать людину і розуміють, як з нею спілкуватися.
Доброго дня.
Вітаю.
Вітаю.
Починаємо заняття, Михайло Іванович.
Да, ви готові?
Завжди готовий.
Починати. Тоді починаємо заняття.
З 6 березня по 3 квітня тривала реєстрація на основну сесію національного мультипредметного тесту 2025. У Житомирі станом на 15 квітня на НМТ зареєструвалися 3033 цьогорічних випускники.
З них 1623 – це випускники закладів загальної середньої освіти. Решта – це випускники коледжів, закладів передфахової вищої освіти та профтехосвіти. Вибираючи предмет додаткового блоку НМТ, вже традиційно вступники віддали перевагу іноземним мовам та географії. Далі за популярністю йде біологія, українська література, фізика та хімія.
Заступниця директора міського департаменту освіти Ірина Лавренчук розповідає, що зараз учасникам НМТ потрібно перевірити у своїх кабінетах стан опрацювання документів.
Свідченням успішної реєстрації є сповіщення, зареєстровано для участі НМТ, і можливість сформувати та роздрукувати сертифікат. Після 4 травня всі вступники зможуть завантажити та роздрукувати запрошення на проходження НМТ. Саме в запрошенні будуть вказані дата, час та місце складання іспитів.
Загалом скласти НМТ випускники можуть у дві сесії – основну та додаткову. Учасники, які не змогли зареєструватися на основну сесію НМТ, можуть зареєструватися під час додаткового періоду.
Додатковий період реєстрації триватиме з 9 по 14 травня. Додаткова сесія буде доступна для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії. До поважних причин належать хвороба, інші форс-мажорні обставини, які підтверджені документально, або перешкоди при роботі над тестом. Наприклад, це довготривала повітряна тривога, довготривале відключення електроенергії.
Та вже із середини травня стартує основна сесія тестування.
Детальний графік проведення НМТ з міркувань безпеки оприлюднюватись не буде. Натомість є період, коли будуть проведені основна та додаткові сесії. Основна сесія триватиме з 14 травня по 25 червня. Додаткова сесія стартуватиме 14 липня і триватиме до 25 липня. Хочу нагадати вступникам, що в цьому році складання НМТ триватиме 240 хвилин, 120 хвилин на складання іспитів з першого блоку, 20 хвилин перерву і 120 хвилин для складання іспитів другого блоку.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. Смаколики, гарячі напої, шкарпетки та предмети особистої гігієни збирали учні Житомирського ліцею номер 6 для поранених військових у рамках акції «Торбинка турботи».
Ми за проханням медперсоналу прифронтових госпіталів, ми погодилися допомогти їм, і це вже друга акція в цьому календарному році. Ми збираємо те все необхідне, список у нас є, ми його дали учням, батькам. От. І ми це збираємо для того, щоб потішити людей, які знаходяться не в родині перед Великоднем особливо, навіть не з побратимами, а знаходяться на лікуванні в шпиталі.
Усі речі збирали окремо для кожного військового у торбинки, які вчителі та учні патріотично розфарбували.
Торбинки турботи назвала так Софія Гуць. Вона теж волонтерка. І вона каже, давайте, дуже багато є прохань, давайте зробимо ці торбинки турботи, щоб кожному окремо. Бо так ми посилали завжди, бо поранені ж завжди є. Ми посилали просто в ящиках це все. А вона каже, давайте, щоб військовий брав цю торбинку, і у нього душа раділа, що про нього хтось подбав, написав йому дякую, написав йому любимо, поважаємо. От. І, звичайно, що крім того всього, що я перерахувала, ми ще кладемо малюнки дитячі.
Акція почала тривати минулого тижня та присвячена Великодню. До неї долучилися усі учні ліцею.
Діти відгукуються, батьки відгукуються. Звичайно, велика подяка батькам, тому що діти не заробляють гроші, вони самі цього не зроблять, що вони переймаються, розуміють. І велика подяка також тим Медичним працівникам, які коли роздають ці торбини, вони обов'язково нам присилають зворотню інформацію, і ми можемо батькам звітуватися, що у нас цей процес іде і що ці торбинки потрапляють в ті руки, в які потрібно. Тому вони теж молодці, що вони просять, ми допомагаємо, і теж таки здійснюється обмін.
Долучилася до акції і Поліна Бужинська, учениця 9 Б класу. Дівчина розповіла, як проходить процес збирання торбинок.
Ми сюди складаємо не тільки смаколики, такі як чай, кава або печиво. Ми також кладемо сюди засоби особистої гігієни, наприклад, як дезодоранти, вологі серветки, сухі серветки, ну і такого подібного. Я долучалася до збору, так як і мій клас. Ми сюди приносили все, що хто міг і мав можливість. Ми сюди приносили чай найбільше та, наприклад, вологі серветки. Ну, наш клас особисто залучався більше до засобів особистої гігієни, приносив як серветки, мила і так далі.
Також у торбинки кладуть дерев'яні мальованки, розфарбовані учнями ліцею.
Я вважаю, що треба підтримувати наші традиції та релігії, дивлячись на те, що у нас зараз коїться в країні, та це їм просто буде приємно те, що про них піклуються та думають про них.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-TV. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 17 квітня, максимальна температура вдень плюс 23, вночі плюс 9, вологість повітря 39%, вітер південний зі швидкістю 4 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.